І давайте зайдемо в сферу діяльності і глянемо, що там. Протягом 3 днів якесь питання, бумажне питання, я б сказала, буде вирішено, ви будете радіти цьому результату, можливо, ви зіткнетеся з якоюсь бумажною волокітою, і це протягом 3 днів вирішиться, тому що тут радість велика. Тут радість для вас неочікувана, можливо, настільки важкі питання, що ви навіть і не думали, що це так може вирішитися протягом 3 днів, так? Ви, можливо, довго чекали, і тут якась метушня, біготня і радість від того, що все вийшло. І будете рухатися далі. От таких два ваших просто величезних чотирихлисних клевера, велика удача на вас чекає, 2 рази успішно справитися з своїми задачами.